Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер дещо нестандартно, а саме з втрат окупантів. Тому що за минулу добу наші воїни-герої відмінусували понад дві тисячі окупантів. Такі величезні втрати, особливо за не лише минулу добу, яка була пікова за довгий час, а за минулі тижні і місяці. При таких втратах величезних окупанти, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році вони робили так званий жест доброї волі. Вони кивя-, кивали п'ятками, вони драпали, а тут, незважаючи на ці втрати, далі прут. І це, звісно, визиває з одного боку певний подив, а з іншого боку це вказує на те, що Кремль, він повним ходом налагодив процес мобілізації. Хоча й неофіційної, грубо кажучи, тому що офіційно Путін не оголосив чергову хвилю, але працює активно місцева влада, працює в першу чергу поліція, і росіян певних категорій населення просто примушують, застосовують різні засоби, щоб вони підписували контракти і вливалися за гроші до лав окупаційної армії. І дивлячись на втрати, знову ж таки, цих окупантів, виникає таке запитання, а коли ж ця лавина, цей притік до лав окупаційної армії росіян припиниться? Адже раніше були такі прогнози, що, можливо, до вересня, до жовтня, але ніяк, ніяк все не вичерпується потенціал певних категорій на Росії, і окупанти, на жаль, і далі мають ще сили і резерви наступати. Щодо того, де вони найбільше атакують, згідно повідомлень Сил оборони України, ворог зосереджує основні зусилля на чотирьох напрямках – Донеччини та Харківщини. Є сьогодні рішення головкома Сирського, який розпорядився підтягнути резерви на Покровські та Курахівські напрямки. Також сьогодні є важлива новина щодо загалом нашої армії, тому що Зеленський новим командувачем сухопутних військ призначив Михайла Драпатого. Михайло Драпатий, він закінчив у дві тисячі четвертому році Харківський інститут танкових військ, тобто він танкіст за освітою, і це добре, тому що ті, хто закінчили офіцери сухопутку, закінчили інститути танкових військ, це саме ті офіцери, які є сухопутчиками. Йому всього сорок два роки, тобто молодий генерал, зробив дуже швидко кар'єру, має бойовий досвід, були у нього певні успіхи, коли він був вже на генеральській посаді, зокрема відповідав за Харківський напрямок. Тому очікуємо добрих новин, очікуємо, можливо, певних змін і важливих рішень.
А тим часом, на тлі важкої ситуації з одного боку на фронті, з іншого боку на тлі величезних втрат окупантів і на тлі того, що Кремль дуже поспішає захопити якнайбільше українських земель до інавгурації Трампа, сьогодні російські ЗМІ публікують такі гучні новини, вірніше новини з гучними заголовками. Про те, що проти Росії вирішили відкрити другий фронт в Сирії. Про те, що відповідь Турції начебто в Туреччині готується. Ситуація цікава, тому що міжнародні ЗМІ сьогодні також пишуть, що повстанці почали масштабний наступ проти режиму Башара Асада. І щодо Сирії я скажу, тому що здавалось би, що Сирія, там режим Асада, що Путін допоміг у свій час, починаючи особливо з дві тисячі п'ятнадцятого року його режиму. Але у дві тисячі двадцять першому році Путін офіційно зробив заяву на засіданні Радбезу Р Ф про те, що начебто Сирія – це Росія, що буцімто Сирія – це частина Московської недоімперії. Тоді наші журналісти писали про те, що Путін зробив дивну заяву про кордон з Ізраїлем, але нічого дивного тут немає. Путін вважає Сирію, вірніше не повністю ту частину, яка була чи ще перебуває під контролем Асада, що це зона його впливу і що це начебто ця Московська недоімперія. Тому не дивно, що вчора ЗМІ повідомляли, що Асад терміново прилетів у Москву на тлі наступу повстанців. І загалом зараз ситуація для Асада погана. Погана тому, що повстанці, вони, невідома яка кількість, пропагандисти пишуть двадцять дві тисячі військовослужбовців, можливо більше, це декілька бригад. Вони добре озброєні, у них є артилерія. Російські пропагандисти пишуть про те, що за ними стоїть Туреччина, що начебто працюють байрактари, і вони за один-два дні звільнили десятки населених пунктів. п'ятнадцять-двадцять населених пунктів. І зараз я скажу про Алеппо далі. І це блискавичне звільнення, операція, поза всякими сумнівами, продумана і точно на рівні повстанців. Такі операції планують кадрові офіцери, старші офіцери, планують генерали такі операції. І це, безумовно, пропагандисти, коли пишуть, що це удар в спину Кремля, що це другий фронт проти Росії, це з одного боку дійсно так, і це ознака слабкості Путіна. Міжнародні експерти пишуть про те, що Росія зараз нічим особливо не може допомогти. І зараз, якщо раніше Кремль Асаду постачав танки, нехай і старі Т шістдесят два, іншу бронетехніку у великих обсягах, і це давало значну перевагу над повстанцями, Також Кремль допомагав авіацією, кидали просто не керованими авіабомбами, а просто фабами, просто цим чугунієм, били по мирних містах, били те саме, що в Україні терор робили, били по лікарнях, били по електростанціях, били по водонапірних вежах, де тільки могли, щоб життя було в містах невиносимим. Тобто терор Путін здійснював за допомогою авіації у Сирії і таким чином допомагав режиму Асаду втриматися. А зараз ситуація така, що у Путіна самого не вистачає бронетехніки. Якщо подивитися, наприклад, на ті відео, які в соціальних мережах, на ті фотографії, то російські окупанти вже навіть зараз якісь «Жигулі», ще тих часів старі, буханки, обробляють, чіпляють на них якусь додаткову броню, ну, таку імпровізацію роблять, якісь сітки натягують. Немає зараз у них тієї кількості техніки, щоб щось можна було передати Асаду. Більше того, передача техніки – це час. Адже потрібно, щоб військові кораблі цю техніку везли через моря, і це також не один день і не один тиждень. Тому зараз ситуація щодо взагалі стійкості режиму Асаду, ця ситуація під великим питанням, тому що вже є повідомлення від російських воєнкорів. Зокрема, вчора ввечері було повідомлення від Котенка про те, що ситуація максимально серйозна, з тенденціями до погіршення, і що будь-яка інформація від сирійських проурядових джерел, що начебто все стабілізовано, не відповідає дійсності. Ця заява з'явилася вчора ввечері. Сьогодні ввечері є повідомлення від так званих російських воєнкорів про те, що Алеппо начебто уже все або найближчим часом буде все. Алеппо – це найбільше місто в Сирії. Я не можу сказати, скільки там зараз населення проживає. Раніше там було населення до військових дій понад три з половиною мільйони людей. Зараз, звісно, менше, але Алеппо – це місто, яке в три рази більше за столицю Сирії, за діючу столицю, за Дамаск. Тому це вкрай важливе місто для Асада та представників режиму. І вже зараз є такі певні інсайди, що начебто Алеппо уже все. Я нічого не буду стверджувати, тому що ситуація може змінитись динамічно, але в будь-якому разі, якби ситуація не була критичною для Асада, він би точно не летів в Москву. Сьогодні Пєсков, він на запитання щодо візиту Асада в Москву, він відмовився давати коментарі, сказав, що він не коментує. І це вказує на те, що Асад дійсно прилетів. І тут ще що цікаво, цікаво те, що вчора прилетів Асад, а сам Путін в цей час полетів в Казахстан оголошувати чи проголошувати погрози Україні, країні Заходу, країнам Заходу. Також він, як ми пам'ятаємо, вчора дуже втішився, що наніс удари по нашій енергетиці, черговий масований ракетний комбінований удар. Були й інші заяви, а Асад чекав. Про що вони домовилися, невідомо, але щодо Сирії я скажу. Зараз Туреччина, вона демонструє свою силу, і Туреччина хоче бути геополітичним лідером в регіоні. Не лише Туреччина, там ситуація на Близькому Сході складна, тому що хоче бути лідером і Саудівська Аравія, хоче бути лідером і Іран, там у них ціла ідеологія у Ірана, іранський напівмісяць. І, до речі, щодо Ірану я скажу, тому що у Ірана є певні сили. Іран також підтримав режим Асада. Подивимося, чи зможе Асад допомогти Іран. Але щодо проксі Ірану, різних організацій, також велике питання щодо їх дієвості, тому що зараз Ізраїль розпочав військові операції проти Хезболи, ліванська військова операція, тому невідомо, чим зможе допомогти Іран. Загалом ситуація розвивається динамічно. Те, що пропагандисти пишуть про другий фронт Путіна, для Путіна це з одного боку дійсно так, і є таке вікно певне, тому що зараз Кремль ослаблений, він не може перекинути якісь реальні ресурси на допомогу Асаду. Це бачить, наприклад, та ж Туреччина, що вона може посилити свій вплив, зокрема на Сирію. Це бачать і інші країни. Зараз проксі Ірана також ослаблені через військові операції Ізраїля. І США, як ми бачимо, президент США, він дуже діє так, діючий Байден обережно, як мінімум до інавгурації Трампа ситуація може розвиватися дуже динамічно. Уважно спостерігаємо за розвитком, але на Росії пропагандисти, російські так звані воєнкори вже не приховують своїх емоцій. У них такі, для них це удари по імперському шовінізму, по так званому величію, а далі буде. А тим часом, що цікаво, в той момент, коли Асад прилетів в Москву просити зброю, озброєння, людей, допомогу, і ще ж про людей я скажу. Раніше велику роль у Сирії відігравав, відігравало П В К Вагнера. Пригожин, його люди, а зараз цього П В К немає. Велике питання, кого взагалі і як Путін може допомогти щодо людей. Проте, на тлі цієї новини про візит Асада в Москву, про його такий несподіваний терміновий візит, російські ЗМІ повідомляють про те, що міністр оборони Росії приїхав в К Н Д Р. Приїхав Білоусов, приїхав просити зброю, Сьогодні з'явилися певні інсайди, навіть не інсайди, офіційні повідомлення від нашої розвідки про те, що ка ен де ер передала Росії сто балістичних ракет, також іншу допомогу, і це проблема для нас. Про те, що цікаво, міжнародні ЗМІ, зокрема агентство Bloomberg американське, пишуть про те, що Дональд Трамп може завадити спільним планам Кім Чен Іна і Путіна. Цікавий такий поворот. Я почитав цю статтю і в оригіналі я не знайшов таких важелів впливу у Трампа, якихось конкретних таких рішень, але американські аналітики впевнені, що коли буде Трамп на посаді, що це питання швидко вирішиться. Що ж, очікуємо Трампа, тому що лунають різні заяви від експертів про те, що дійсно він може бути диктатором одного дня, двадцятого січня, що він може все вирішити, але з іншого боку, деякі експерти, вони не такі оптимістичні. Як воно буде, побачимо. Щодо України і щодо мирних майбутніх перемовин, сьогодні президент України Зеленський спілкувався по телефону з канцлером Німеччини Шольцем. І є така інформація в ЗМІ, що канцлер Німеччини розповів деталі дзвінка Путіна. Тобто була розмова, канцлер Німеччини повідомив президента України про деталі цієї розмови, але насправді те, що відбулася ця розмова, вона була не саме тому, про що Шольц говорив з Путіним. Ні. Тому що є ще одна новина, а саме те, що глава ем зе ес Німеччини Анна-Лена Бербок, що вона планує відвідати Китай і що вона планує говорити і про Україну. І тут я нагадаю заяви, які регулярно робив Олаф Шольц про те, що нічого про Україну без України. І судячи з усього, канцлер Німеччини говорив з нашим президентом про що і які будуть пропозиції від Німеччини, від Європейського Союзу для Китайської Народної Республіки. Тобто зараз відбуваються такі перемовини на високому рівні, на рівні геополітики. Наскільки ми знаємо, у Китаї є всі важелі, щоб зупинити Путіна і завершити цю війну. Китай, звісно, вмиває руки, постійно розповідає, що він тут ні до чого, що начебто він збоку, що він миротворець. І що цікаво, є ще одна новина, сьогодні з'явилась в російських ЗМІ, про те, що Китай ввів нові санкції на постачання техніки і хімії на Росію. Китай санкції офіційно ввів, обмеження, експортний контроль. Він їх вводив ще щодо, наприклад, безпілотників декілька разів. І в цьому році вводив до першого вересня, і в минулому році вводив. Він їх вводить, офіційно оголошує, але щось безпілотників на Росії менше не стає. Чомусь російська оборонка, яка отримує е, абсолютну більшість електроніки, елементної бази з Китайської Народної Республіки, чомусь менше не випускає продукції. Такі дивні повідомлення від китайського уряду, але тим не менш Китай намагається всіляко відбілитися, відгородитися, що начебто він ні до чого. Навіть те, що Північна Корея допомагає країні-агресору, Без мовчазної згоди Китаю це також неможливо. І було політичне бажання реальне у Кім Чен Ина, тоді, відповідно, вірніше, не у лідера Північної Кореї, а у лідера Китаю Сі Цзіньпіна було політичне бажання, то ніякої допомоги від Північної Кореї країні-агресору просто би не було. Це виключено. Але тим часом в американських ЗМІ з'являється повідомлення, що США готують нові санкції проти Китаю, саме проти китайських компаній, які виготовляють чипи, виготовляють мікросхеми, що будуть нові обмеження. І також я звертаю вашу увагу на те, що ці санкції буде вводити Байден, діючий президент США. Про них раніше говорив президент, новообраний президент США Дональд Трамп, але зараз буде багато таких жорстких рішень саме руками Байдена. І Трампу потім буде легше, відповідно, вести перемовини з тим же Китаєм, вести перемовини, наприклад, з тією ж Росією, з Путіним, з позиції такої, що не він особисто вводив санкції. Це важливо з точки зору дипломатії. І це ще раз підтверджує те, що дійсно є співпраця між командою Байдена і командою Трампа, і що є така спільна політика, і навіть проглядається певне продовження такої загальної стратегії політики Сполучених Штатів Америки. Хоча, як ми знаємо, у Трампа своя стратегія, але в цілому глобально ми бачимо те, що дійсно та розмова, яка була між Трампом і Байденом через декілька днів після виборів, вона мала певні наслідки, і зараз, судячи всього, така ведеться спільна робота для посилення позицій США на майбутніх перемовинах двадцятого січня та пізніше. Зеленський сьогодні спілкувався по телефону не лише з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, а й спілкувався з президентом Франції Еммануелем Макроном. І сьогодні президент повідомив, що Франція прискорить передачу винищувачів «Міраж» Україні. Також президент оголосив про готовність Франції допомогти з невідкладним посиленням П П О України. Щодо «Міражів» цікаво, тому що раніше було повідомлення, що Україна отримає шість літаків в першому кварталі наступного року, тобто січень, лютий, березень. Але були нещодавно інсайди від наших військових, що начебто «Міражі» працюють. Чи це був просто якийсь такий жарт, такий гумор військовий з такими певними натяками. Але очікуємо добрих новин від Франції. Тому що літаки «Міраж», вони модернізовані для України, вони є носіями крилатих ракет «Скальп», «Шторм Шедоу». Невідомо, яка там буде електроніка, тому що деталі не оголошуються, але це буде, поза яким сумнівом, підсилення наших, як мінімум, ударних можливостей. Південна Корея надіслала Україні першу бюджетну допомогу на суму сто мільйонів доларів.
Це, з одного боку, звучить як допомога, хоча насправді це кредит, а не макрофінансова допомога, тому що ці сто мільйонів доларів прийдеться віддати. Але цей кредит на двадцять років під один відсоток річних. Щодо Південної Кореї, нещодавно був візит нашого міністра оборони Умєрова в Південну Корею. Були певні перемовини з міністром оборони Південної Кореї, з президентом Південної Кореї. І, як писали журналісти, що Україна не домовилася з Південною Кореєю не те, що про підтримку України зброєю, а навіть про те, щоб купити у Південній Кореї зброю. Я скажу одразу, що не потрібно щодо цього нагнітати, тому що у Кореї певне законодавство, тому що там все інертно. Щодо південнокорейських снарядів, то ці снаряди Україна активно використовувала, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році через інші країни. Тому поки рано говорити, але добре, що зараз Україна та Південна Корея налагоджують відносини. Ми бачимо, що активніше працює наша дипломатія, і будемо сподіватися на те, що відносини будуть більш такими динамічними і через певний час будуть позитивні для нас рішення. І цей кредит Україні під дуже низькі відсотки, які називають першою бюджетною допомогою, він для нас важливий, зараз необхідний, і це перший такий дзвіночок, що відносини України та Південної Кореї будуть на більш вищому рівні. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні голова Львівщини заявив, що область повністю очистилася від Московського патріархату. Львівська область – перша область в Україні, яка очистилася від Московської церкви. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.